Безусловно, результат по стране очень хороший. У нас почти миллион голосов за партию «Відродження» по всей стране. С учетом глобальных фальсификаций, которые происходили во время избирательной кампании, с учетом того, что десятки тысяч бюллетеней, которые были отданы голоса за партию «Відродження», были испорчены по ходу подсчета голосов. Партия «Відродження», тем не менее, вошла в высшую политическую лигу и на сегодняшний день по предварительным подсчетам имеет почти 6% голосов от тех бюллетеней, которые были засчитаны и были приняты комиссиями в учет. А реально, если перевести, посмотреть с теми испорченными, это почти 6, 7%. По Днепропетровску, безусловно, хотелось и ожидали мы лучший результат, но в целом Днепропетровская область, результат по районам области очень достойный, особенно как для партии, которая там первые полгода своей жизни только создается, формирует свои команды крепкие и так далее. По городу Днепропетровску мы абсолютно имели все основания для того, чтобы иметь свое присутствие в городском совете, но из-за политических грязных технологий, из-за клонов, из-за двойников, из-за того, что партия «Відродження України», так званий клон, набрала почти процент голосов, нам не хватило буквально там несколько сотен голосов для того, чтобы войти в городской совет. В целом это хорошая заявка на успех. Мы не прекращаем свою работу, мы формируем новую команду, которая абсолютно будет готова за ближайшие 2-3 года войти в следующие парламентские выборы, пройти достойно парламентские выборы, получить, как мы ожидаем на следующих парламентских выборах, 15-20% голосов минимум украинцев и уже участвовать в формировании новой коалиции и нового правительства Украины, которое действительно начнут заниматься возрождением экономики, а не сегодняшней, как сегодняшнее правительство, демагогии и пустозвонством.
Ви сказали, що на наступних парламентських місцевих виборах партія «Відродження» може отримати на Дніпропетровщині 60% голосів виборців. Що вам дає підстави так сподіватися на це?
Дивіться, я розумію, що сьогодні партія «Відродження» для Дніпропетровщини в тому числі була абсолютно нова молода партія. Але той потенціал людей, який зібраний сьогодні в партії «Відродження», надихає на думку, що мінімум 50%, як в Харкові, в таких областях, як Дніпропетровщина, спокійно можна отримувати, бо з нами йдуть найбільші промисловці, з нами йдуть найвпливовіші підприємці, з нами йде трудова інтелігенція, це представники університетів, школ, дитячих різних закладів, це представники охорони здоров'я. Тобто це найбільш авторитетні, впливові люди в області. Але, на жаль, за рахунок того, що дуже коротка була виборча кампанія, партію «Відродження» мало хто знав буквально ще 3 місяці тому. Ми не встигли розкрити потенціал наших людей, не встигли зробити так, щоб про цю партію знала вся область від початку до кінця. Но надія на те, що ми на наступних виборах будемо мати такі самі результати, як в Харкові, абсолютно є. Я переконаний, що це дуже підйомна планка, яку наша команда готова брати і готова брати на себе потім відповідальність за все, що буде відбуватися в області і в місті.
А щодо інших регіонів такі ж самі сподівання, оптимістичні?
Ну, я не можу такого сказати про інші регіони, треба бути реалістами. В кожній області своя ситуація. Я зараз говорю про Дніпропетровщину. Я бачу, наскільки потужна команда тут зібрана, і що ця команда сьогодні підсилюється. Ми робимо роботу над помилками, і ми помилки виправимо. Наступні вибори ви побачите, що це буде найвпливовіша, найавторитетніша партія в області. Ми зробимо все для того, щоб доказати, що люди не дарма віддали свої голоса за наших кандидатів. І за майбутніх той період, який будуть працювати місцеві ради, наші депутати будуть якраз реально працювати. Кожен місяць будуть звітувати, що вони зробили. Кожне засідання партії «Відродження» ви будете чути. Ми за прозорі процедури, ми за те, щоб бюджет використовувався по тих напрямках, які реально сьогодні потребують люди. І ми саме головне за те, щоб Дніпропетровщина стала знов батьківщиною перших лідерів країни, президентів, генеральних секретарів, і щоб вона перестала бути пригородом Донбасу, як в свій час її намагались зробити.
Прозвучала така фраза, що нові вибори починаються вже зараз. Тобто підготовка до нових виборів розпочинається вже зараз. Як саме помітять люди цю підготовку? Тобто, зрозуміло, що ви формуєте нові команди і так далі, а як люди помітять звичайні цю підготовку до нових виборів?
Давайте так. «Відродження» не буде розхитувати сьогодні ситуацію і гнати країну в нові чергові вибори. Я думаю, від виборів вже всі пристали, вже пристали від того бардаку, який є. Ми спробуємо сьогодні, найближче півроку, переконати парламент, примусити уряд працювати, прозвітувати про ту роботу, яку вони завалили, визначити, хто був винний в тому, що провалена практично повністю програма дій уряду, провалена коаліційна угода, що 80% всіх тих позитивних речей, які були передбачені, абсолютно не зроблені, що 2 роки Україну практично загнали в такий передінфарктний стан, а потім сьогодні пояснюють, що хтось винний в їхніх проблемах, які вони самі між собою розібратись не можуть. Сьогодні коаліція перетворилась на коаліцію, яка займається тільки чварами між собою, постійно з'ясовують стосунки і забули, що є реальне життя і реальні люди. Ми спробуємо нагадати коаліції парламенту, що треба працювати. Ми спробуємо примусити уряд за 2-3 місяці внести повністю проекти законів, які вони підписали в коаліційні угоди. Це податковий кодекс новий, бюджетний кодекс новий, це соціальні нові стандарти, це нова економічна політика, це реформа правоохоронних органів, судова реформа.
Якщо вони це не зроблять, тоді ми безумовно будемо вимагати дострокових парламентських виборів, бо тоді не треба тримати парламент, який не здатний працювати. Не треба тримати коаліцію, яка серед п'яти партій три опозиційні самі до себе. Це нонсенс, такого не буває. Або вони починають працювати, або вони чесно мають сказати, коаліції нема, парламент на перевибори. Но ми не підганяємо їх туди. Ми їм говоримо, що почніть працювати. Хватить робити чвари, хватить сваритися і хватить з'ясовувати стосунки, хто з вас там главний, хто не головний. Ви самі почніть працювати. Ми підтримуємо все, що позитивно, партія «Відродження» підтримує. Але коли ми бачимо, що вони замість роботи кожен день тільки біля трибуни один одному голови розносять, ну це не робота.